Сьогодні хочу приготувати улюблений салат оселедець під шубою. Але приготую його не так, як ми звикли, а трішки по-другому. А для цього всі овочі буду нарізати кубиками. Побачимо, що з цього вийде. Всі овочі я зарані відварила та очистила і нарізаю їх кубиками. Всі продукти до цього рецепту ви можете знайти в описі під цим відео. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Салат буду збирати в роз'ємному кільці. Так він має дуже апетитний і красивий вигляд. На дно викладаю оселедець, який я зарані порізала та очистила на шматочки. Поверх викладаю цибульку і роблю тоненьку сіточку з майонеза. Сьогодні я вирішила не додавати багато майонезу. Перед формуванням салату всі овочі я трішки підсолила. Наступним шаром буде картопля, я її трішки прижимаю вилкою, щоб салат мав щільний вигляд. Потім морква, ну і на сам кінець бурячок. Його також я притискаю трішки вилкою і змащую майонезом. Тепер, не знімаючи форму, відправляю такий салатик в холодильник, принаймні на дві години. Після цього і форма буде гарно зніматися, і салат буде мати зовсім інший смак. Прикрашаю салатик за допомогою вареного жовтка. Не дивлячись на те, що в ньому дуже мало майонеза, він гарно тримає форму. Має прекрасний вигляд, смак у нього, звісно, трішки інший, ніж у звичайної для нас шуби. Але, як на мене, такий рецепт також має право на життя. Обов'язково скуштуйте, експериментуйте на своїй кухні і готуйте з любов'ю. Бажаю вам смачного!